Де мені взяти ваші пироги? Та я ж купила арахісове масло, що ви там підпікуєте мені за нього? У мене забагав чувак. Такий костюмчик, дай-ка я забагаю. Вау!
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Так, у мене тут кава подешевшала. Подешевшала кава, я не знаю, де вона. Подешевшала кава 10,78, не хочеться. Значить, буде просто 10. Зараз у мене буде тут велике перетворення, перевтілення магазину. Я куплю ще одну касу і продуктів на що вистачить. Ха-ха. Поки тут хай лежать коробки десь. Тут буде ще одна каса. Блін, але взагалі це досить тупо, що тут буде ще одна каса. Це буде просто черга така. Одна на одну. Чи як ти... Ладно, я її поки сюди поставлю, а де вона там буде, то вже інше діло. І далі я купую продукти, яких мені не вистачає. А поки я не знаю, яких, тому я бігом зараз пробіжусь, подивлюсь, чого мені не вистачає. О, блін, то на що грошей вистачить, але це по-любому буде мука, спагетті і оці цукерки. Продукт не знайдено, а я такого не писала. О, категорії. Прикольно. Так, я ставлю ще одну касу відразу. Тру-ту-ту, як вона займає багато місця. О, я можу її, до речі, отак от поставити чи ні. Але тоді ці штуки тут не підходять мені. Ні, мабуть, хай буде дві каси ось так ось. Я можу якось закрити? Так, я зараз відкрию магазин, поки буду таскати продукти. Ага, я можу... О, закрити касу. Поки я буду ставати на цю касу, тільки якщо прям буде дуже багато людей. Мені подобається, що за мої каси ходять люди. Можна тут якось, не знаю, щось там поставити. А ну, я зараз ось ці ось шампуньки ще розкидаю. Стаю на касу. Яка у вас буде черга? Каса закрита, то я її зараз відкрию. Чікс. Ідіть хтось до мене. Ага, чергу вони не розміняли. Відкрита каса. Ну, відкрита ж каса. Ніхто не йде до мене? Вони не хочуть на мою касу. О. Комфортно, але я таки не поняла, як вони тут займають чергу і до кого він піде. До ближчої каси. Покупець. Ага, тобто вони йдуть на обидві каси. Окей. А перейдіть на ту касу, там же ж вільно. Ви що, ви ж не дурні люди?
Угу. Ви дурні, здається, люди. А якщо я зараз закрию касу? Ого, всі прийдуть туди. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так, я купляю ще одну тумбочку і ще один холодильник поки. Да, склад і пакувальник терміново. Щось закінчилося, але я забула, що там стояло. Не макарони. А що ж тут? А, тут якісь цукерки були. От яку цукерку вони не знаходять. Так, тепер лишилось тільки це все діло розгребти. Стаєш до мене на касу? О, мій зайчик. Блін, вони, виходить, люди в людях стоять. Ну ладно. Поки постраждаєте так. Так, більше нікого немає. Ладно, тоді я пішла розкидувати продукти, але не закриваю магазин. Вдруг хтось зайде. Блін, до речі, я би зараз коробки не викидала, бо я купила ще одну поличку. Поки не знаю, як її поставити, тому хай стоїть тут. Але це максимально тупо. Ладно, тому я розверну ось цю сюди. Якщо моя мишка мені піддасться, дякую. А ось цю розверну сюди. Безмежно. І тут, до речі, стане ще одна. Комфортно дуже їм тут. Чи взагалі тут краще зробити холодильниковий рай? Мабуть, так. Тому я це перенесу сюди. І, блін, взагалі, мабуть, між поличками треба прохід робити. А взагалі, мабуть, прохід буду робити тут, де колона. Дуже глибоко ниряєте ви. Ладно, тут буде прохід. Я ж людина добра. Тут ви влізете, щоб щось взяти? Влізайте, коротше. Там будуть холодильники, коротше. Так, ну і далі я теж буду заставляти цей рядочок холодильниками, а тут буде... А, блін, тут хімія буде десь там, нехай, а тут будуть якісь отакі, типу, продукти, які не сильно псуються на сонці, особливо ось ці цукерки. Ну, я їх переміщу звідси. А тут буде з іншого боку, наприклад, ось це, але туалетний папір ми звідти заберемо. Так, добре, прохід тут нормальний. Тут, в принципі, теж можна зайти. Далі сюди поїхали. Тут стіну підіпрем. Стіну підіпрем, до речі, хімією. А це куди, бляха?
Ой, я придумала. І так, тут проход нормальний, тут проход, ну, трошки узькувато, але нормальний. Тут всюди все нормально. Поїхали тепер продукти. Але не скажу, що я кайфую від розстановки цих продуктів, туалетка тут явно не потрібна. Отут буде хімія вся. А що тут буде? Хрін його знає. Так, я все розклала. Завершимо день, поїхали в наступний. Зараз покажу я вам, що тут розклала. Загальний прибуток в мінусі. Так, сир, арахісове масло, молоко 6 штук. У мене є зараз десь це молоко. Так, щось тут трошки накупила, на що грошей стало. Відкриваємо магазин. Погнали, розставлю. Прийшла. Заходьте. 16 рівень, до речі, срака підібралась до мене. Ого, ви нагрібаєте, людоньки. Звісно, як вони беруть по 5 одиниць, блін, одного з того самого товару, то як це можна тут нагребти його? Вон макарони вже закінчились. Там уже все по нулям. Капець! Так, все, завершуємо день. Так, у мене нормальний такий прибуточок, я вам скажу. 1237. Торт, злаки, мед, сіль. Пішла на закуп. Мені не потрібен тунець, мені не потрібно молоко, і мені не потрібна вода. Чай. Коротше, мені багато що не потрібно, але як я узнаю, що мені потрібно, я не знаю. Так, значить, оцінюємо масштаби закупки. Я це буду зараз годину розпихати все. Ну ладно, я погнала. Кайфуйте, як я тут розкидаю продукти, наблюдайте.
Так, поки я тут розкладаю, напишіть мені, будь ласка, як вам більше подобається. Дивитись цю прекрасну розкладку під музичку, слухати якісь мої дебільні розмови під ті розкладки, чи просто нахрен вирізати і показувати все, що я розклала. Що тут відбувається. Три варіанти подій. Фу, так, блін, критично стає тяжко. Мені потрібна людина, яка буде розставляти продукти, чи що вона там може робити. Макаронів немає. Я знаю, але я не можу їх купити, на жаль, більше. От, для цього мені потрібен склад. А на склад потрібні полички. А ще в мене не куплено дві ліцензії. Є маленький нюансик. Ого, вони реально нагрібають капець скільки. Блін, скільки взяв, а заплатив всього 85 баксів. А той заплатив більше, а взяв менше. Хліба немає, ясно. Ну, sorry, що я зроблю? Ти стаєш до мене в касу? Ні, стаєш туди на чергу. Ну, ладно. Так, здається, я зараз куплю ліцензію. Поки він там щось робить за 1100. Я надіюся, я зароблю просто багато на цій ліцензії. Так, завершуємо день. Ух, я в напрузі такий маленький. Почати новий. Борошно, торт, оливкова олія, злаки. Борошно яке? Ось це. Оливкова олія. Нормально. Торт шукаємо. Цей торт. Цей торт. А злаки які? Ці. Мені потрібні нові продукти для початку. Що у вас тут? Все. Масло, злаки. Морозильна камера. Морозильна камера. Такого в мене нема. Картопляний мішок. Це те, що я можу купити з свого нового закупу. Морозильну камеру. А то без неї діла не буде. Далі мені потрібна цукрова пудра. Зараз я буду бігати дивитися і по одному приносити. Все, більше грошей немає. Далеко я сходила. Морозильна камера. Я її купила, але поки в мене немає що сюди поставити. Вона буде отут, от так як вона одна поки.
Але не знаю, яка в неї місткість, до речі, можливо, мені треба не одну. Так, а що там в мене по новим продуктам? Може, щось ще можу? Вже он, дивіться, скільки. 134. О, я, в принципі, все можу. Чікс, картопля і піца. Але я не О, я не все можу. Давай ще одного зараз почекаю. А мені влізе 3 товара туди. Я ж не знаю, скільки сюди влазить. Походу, тільки 2. Полиця заповнена. І цей не влізе взагалі-то. 5,40. Блін, мені треба ще один фріж цей. Підстава. Тут нічого більше немає. О, 6,30. Гарна ціна. Блін, чому так мало місця? У мене куриця не влізе. Продукти повинні бути однаковими. Ладно, давай якусь піцу <laughs> дотикаємо, не буде діла. Так, ще один холодильник. Де ж він стане в мене? Все, завершуємо день. День 24 завершено. Я в плюсі. Я відкриваю магазин і погнала все розкладати. Не знаю, куди я це приткну. Я його сюди приткну, але як воно тут буде комфортно чи ні, вибачте, поки немає місця. Треба дуже велику перестановку робити. Я тут проходжу. Де моя курка? Я її ще не виставляла ні разу. 4 куриці в коробці. Офігіти. Куриця. Опа-па, 9,60. Це дуже хороший цінник. Тепер погнали все. Блін, багато продуктів зараз, звичайно, немає. Ну, сорі, люди, я буду тут поповнювати ваші запаси, поки ви будете бігати. Точніше, свої. Це неправильно взагалі так відчинятись, але що ти зробиш? Воно вже чогось не знайшла. Що ти там не знайшла, блін? Ей, я не казала, що я на касі сьогодні. О, ладно. Все, каса ця закрита поки. Правильно тащить то, чого зовсім немає, але для мене це правильно не працює. Так, вибачте, але або у вас будуть переповнені каси, або у вас не буде ніхрена продуктів і вам не буде що тут купляти. Так що не підпікуйте мені. Так, давай, терміново, чого немає. О, блін. Що ж це таке? А, я забула, що це таке. Я забула, що це. Ладно, Пабло якесь. Пабло, молоко, вода, кава.
Що це було? Ой, знімок. Вода. Кава. Ой, йома, як же ж це називається? Цукрова пудра, мабуть. Та, слава Богу. Рис басматі, картошка, туалетний папір. Рис. Картопля. Туалетний папір. Світло вам. Я біжу. Картоплю вам несу. Спагетті. Цукерки. Хто це сюди поставив? Макарони. Спагетті. Це не цукерки? Макарони. А що це тоді? Та ні. Така синенька. Шоколадний батончик. Зачинено після 9, не встигла нічого купити. Ладно, розпихаю то, що маю, і на цьому сьогоднішній день завершиться. Покупочки все одно не буде. Так, є нюансики, звісно. Ладно, давайте я стану на касу зараз, якщо комусь треба терміново. Фу, так. Гроші є. Це не проблема, а от... Так, 4,70. Проблема в тому, що я ніфіга не встигаю. І все! А, ще одна людина скуповується, блін. А ти де взявся тут? А, це по мене open. Він забагав. Що мені з ним робити? Тумбочку подвинуть? Угу. То бери, блін, чого ти топчешся? Бо я завершу день зараз. У мене забагав чувак. Такий костюмчик, дай-ка я забагаю. Вау! Супер, я безмежно рада. Ладно, я завершу день з тобою. Так, баланс я маю нормальний. На наступне відео в мене там уже готова навіть перша корзиночка. <laughs> Так. Товар не знайдено 15, це вже проблема. Мені терміново потрібен склад, але в мене ще не 20 рівень. Ладно, розберусь. Так, що ж, на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram та свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.